Ку-ку. <laughs> Де ти?
Ходи на двор.
Куди йдеш?
Вдівайтеся, дівчатки, бо пізда.
Куди йдеш? Що, холодно?
Де сніг?
Холодно?
Де сніг? Ходи.
Морозець, сніжок.
Усім привіт! Вітаємо вас на каналі «Життя на Полтавщині». І до нас знову завітала зима. Був дощ декілька днів тому, а це насипало снігу, вітер, мороз. Світло в нас вимкнули, аварійні відключення, можливо, не буде цілий день. То ми зібралися на двір, погуляємо трохи, бо в хаті немає що робити. Поки видно, але холодно. Ух.
Підкидаємо сніг. О, я зробив таке біля хати трохи.
Утеплення?
Кажуть, помагає.
Да?
Захищає від морозу. А там, бачиш?
Ого. Вау! Морози скільки було сьогодні вночі?
Не знаю, щось більше 10.
О, дивись за дівчата.
Передають більше 20.
Передають більше 20 в нас морозу. Такий вітер вчора.
Іванка кричить, сніг боїться.
Що? Ти боїшся снігу? Де сніг? Де сніг? Хто тебе закутали добре чи слабо? Де дівчата? Диви, як дівчата що роблять. Де дівчата? <laughs>
Це він як пісочок, да?
Доця, тільки дивись, не змерзни. Ого. Ідемо поратися ще.
Двері. Що, зима закінчилась? Зима вже закінчилась.
Ходи, Ілона, ходи.
Іди до мене, біжи, біжи, давай, ходи, ходи, тато.
О, іде топ-топ. Ходи, ходи.
Ходи з татом, давай ручку.
<laughs> Як той пінгвінчик. Сонечко світить. Морозець. Клас. Клас на дворі. Вона так делікатно йде. Що? О, які тут перемети.
Да, то
Ти вчора не чистив ввечері?
а там трохи дорожка
А.
Тут бачите, гребінь.
Ага. Да, оце то да. Зима повертається.
Ілона? Що там, Ілона? Класно? Я прийшла поратися до кізочки, а дівчата гуляють. Привіт, Альпочка! Привіт! Хоч на двір, да? Біжи. Біжи. <laughs> Ну ви, дівчата. Альпа, ходи сюди. Альпа. Альпочка. Холодно. Морозець щипає. Морозець щипає, Альпочка. Бігай, побігай.
Альфа!
Ілонка гуляє.
Альфа!
Ходи назад, ходи. Хто це сніг їсть? Ти що, пити хочеш? Зараз принесу тобі пити. Сніг їсть наша кізочка. Ти що, Альпочка? Ой-ой-ой, кашляти будеш? Ходи, ходи. Оце смачніше, да, Альфа? Гарбуз смачніше, яблучка. Смачніше це. Отак ще тобі кукурудзи. Їж. Хороша Альфа. Це в нас альпійська порода, альпієчка. Хорошенька. Кізочка наша. Хто це там гарний такий? Йдем в хату?
А я не.
Діночка, вставай, сфотографую вас. Ти втомилася вже? Які щічки гарні червоні в тебе. Впала Діночка. Юлічка, ну Юлічка то взагалі. Доця.
Точно себе. Три, два, один.
Показуй свої щічки.
Три, два, один.
Ідемо вже, Юлічка, в хату всі. Все, йдемо, холодно. Йдемо грітися. У нас вже затоплено, тепленько. Йдемо. Роздіваємося, карапузи.
А ну мені спочатку було.
Да? О, як в хаті добре. Вогонь тріщить. Гріємося. Ілонка була на дворику. Ой, окуляри, та. Де сніг? Сніг на дворику є, да? Яке в нас гарне сонечко. Вийшла я на прогулянку. Послухайте, як трепить сніг. Морозець. Сходила в магазин і йду додому вже. Трошки скупилася, будемо обідати, тому що світла немає. Аварійні відключення виключили поза графіком. Не знаю, коли дадуть світло чи не дадуть. Тому купила вушка печиво. Хочу зробити заварний крем і спекти такого тортика. Лінивий Наполеон. В коментарях мені рекомендували, і я сама бачила. Можливо, сьогодні зроблю, бо я хотіла сьогодні пекти старий Львів, такий пляцок. Вже яйця почала збивати, але не судилося. Тому то ось так. Морозець, я прогулялася і зараз натхнена буду вдома щось робити. О, як Саша гарно розчистив. Попрацював. Приємно зайти тепер. Ілонка спала, може, вже проснулася. Зимонька зима справжня. Тишина. Ура! Нам дали світло, слава Богу. Ми швиденько включились в роботу. Сашу визвала на допомогу. Смажимо котлети, потім будемо тушкувати.
Новий метод виліпки котлетів. На дві руки. Хлоп, хлоп і дуже швидко.
Ай, да Саша для себе новий метод знайшов. Все сюди теж можеш ложити. Я з цих яєць, що вранці робила на торт, роблю налисники, зараз буду смажити швиденько.
Да.
В мультиварці в нас бурячки. Завтра буде салат з чорносливом і з горішками волоськими. Вариться борщ паралельно. Отака в нас обстановка, тут посуд не митий. Зараз будемо швиденько все прибирати. За 1,5 години все треба встигнути. Ну, вже не за півтори, а за 40 хвилин.
Да. Такі реалії, що ж. Не показала вам, що в духовці ще тут. Листкове тісто і абрикосове варення. І ось такі слойки вийшли. Все на швидкоруч. Оці квадратики не дуже добре, а ось це так надрізала і закручувала, то непогано. Ось так викручуємося. До чаю буде щось трошки, ще трошечки хай постоїть. Все, котлетки стушкувалися і стільки налисників насмажила. Тоненькі, гарненькі, це крайні вже. Будемо зараз пити чай із варенням. Смакота, слава Богу, що встигла. Ілона, ходи вже. Навіть встигли покупати малят. Ілонка, покупали діток і вже з хвилини на хвилину світло виключають. Все, моя сімейка смакує. Перекус. Якраз на вечерю будуть котлетки. Повечеряємо, покупалися, все встигли. І будемо спати лягати. Да? Смачно?
Не будемо спати.
Абрикосове варення дуже смачно. Не будемо спати?
Лякати.
Будемо. Будівельники мої все будують і будують. Зима, що ще робити, да? Будують хатку, Діночка будує сердечко. Махайте, привіт. <laughs>
Сиде.
Хатко, сердечко, да? І в Юлічки таке гарненьке все. Молодці.
Це діночкине.
Ну, а я буду закінчувати вже своє відео. І на кінець хочу сказати стосовно курсу. Бачу, що дуже багато хто написав, що бажає також випікати хліб на заквасці. Я вам дуже дякую за ваш зворотній зв'язок. Вас дуже багато, тому, значить, будемо стартувати. Якщо є бажаючі, будемо проводити курс, буде стартувати 16 лютого. В лютому будемо проводити. Тому я залишаю вам під цим відео в описі посиланнячко на телеграм-групу. Хто бажає, ви туди переходьте, і вся наступна інформація, я вже буду спілкуватися з вами там. Тому всі, хто бажає, чекаю, а далі, що до чого, буду розповідати вже в групі. Тому дякую, що ви були сьогодні знову з нами, провели цей день. Чекайте наступних відео, а зараз до зустрічі і всім пока-пока.